У нас вже є новий гість. Зараз я зацитую кілька його фраз. Внутрішня дестабілізація в Україні – єдиний порятунок Росії від військової поразки і краху путінського режиму. Для цього в кровоносну систему необхідно запустити отруйний вірус, ідею про можливість компромісу. Всього лише необхідна згода України відмовитись від території Донецької і Луганської областей. Це, власне, я цитую колонки секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Олексія Данілова. Пане Олексій, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо вас, Олексію В'ячеславовичу. Коли ви писали свою колонку, вона була більш націлена на внутрішню аудиторію. А у нас питання, воно стосується тих подій, які були коло і навколо України останніми тижнями. Йдеться і про Мюнхенську конференцію, йдеться і про сьогоднішні події в Організації Об'єднаних Націй. Скажіть, за вашими відчуттями, західний світ, він вже остаточно визначився щодо свого рішення по Росії? Чи це рішення у них на столі? І чи воно категоричне?
Перше, я думаю, що є велика проблема стосовно визначення з цим питанням. От, навіть те, що сьогодні відбувалося в парламентській асамблеї ОБСЄ, от, свідчення ганьби і подвійних стандартів. От, я зараз подивився на цю дитину, яка, Яночка, яка втратила от, дві ноги, і щоб ці мерзотники там сидять, щоб розуміли, про що йдеться мова. Дивіться, вони не були тут, вони це не розуміють, вони це не бачать, і тому вони цим граються і вважають, що так має бути. Тоді скажіть, що демократія, те, що ви там лунаєте з ваших там трибун, що вона не має ніякого відношення до ваших країн. Знаєте, ну просто прикро дивитися, коли вони починають гратися, от, і вони хочуть на сьогоднішній день деякі діячі зробити дуже просту річ. От, змусити нас піти на якісь компроміси. Як ми можемо піти на компроміси, як ми будемо дивитися в очі тим людям, 500 маленьких діточок загинуло від рук цих терористів. Від Путіна і тих мерзотників, які за все це голосували. Сьогодні Європа приймає цих мерзотників, які голосували. Вони заходять в залу засідання парламентської асамблеї ОБСЄ і виглядають вигляд, що вони якісь, скажімо так, там поважні пани. Ну уявляєте собі, як це взагалі можна, от як з цим можна жити надалі? Ну це просто, знаєте, неприпустимі речі. Ті, хто вважає, що з Росії можна щось зліпити, дивіться, вони можуть такі із дечого із палок щось зліпити, воно таке, як було, таке і буде. От. І я на сьогоднішній день можу заявити, що ці європейці, які на сьогоднішній день мають велике бажання піти на поступки, вони можуть будь-який день, от, якщо вони не будуть розуміти, що взагалі в світі сьогодні відбувається, опинитися в той ситуації, в якій наша країна опинилася 24 лютого.
Це безперечно. Скажіть, будь ласка, тим не менше, ми побачили ще одну групу росіян. Зараз в Європі, в Мюнхені знаходиться Тихановська, Каспаров, Ходорковський. Чи правда це, що вже Європа приглядається до того, хто може бути наступником? Обирають такий смотр вже роблять.
Ну, Тихановська не росіянка, Тихановська відноситься до <clears throat> білоруської, от як вони вважають, опозиційної групи. От я вважаю, що
Там же теж треба міняти.
білоруські опозиціонери знаходяться у нас на фронті, допомагають нашим хлопцям. Це дійсно опозиціонери, які виборюють в тому числі і незалежність своєї країни. Питання тільки часу, от те, що відбувається. Я хочу сказати, що коли ви виборюєте за кордоном от, незалежність своїй країні, це може лишитися бутися так, як відбулося в 17-му році, коли в Париж всі уїхали і чекали, коли воно то щось на Росії, от, щось там станеться. В своїй країні треба виборювати, не боятися, виходити і відстоювати, якщо ви вважаєте, що ви праві. От. Не всіх вистачає для цього духу, ну то така вже справа. Те, що стосується, давайте повернемося, якщо ви не проти, до того, що на сьогоднішній день розглядається в світі. Перш за все, світ не очікував, що 24 лютого наш славетний народ буде стояти, вистоїть, хоча ми їх всіх попереджали, що воно так і буде. І у них, на превеликий жаль, на сьогоднішній день остаточного рішення, що робити з Росією, немає. Росія лякає своєю той вялою ядерною дубінкою, Маша, воно вже ж як ото висить, як у діда старого, розумієте, воно вже не підіймається, він нажимав 2 дні на тому на ту кнопку, воно не полетіло. Знаєте, весь світ просто не розуміє, чим це буде закінчитися. Світу треба готуватися до розпаду Росії. Він буде відбуватися незалежно від їх бажання. І вони мають саме цим питанням сьогодні перейматися. Вони вважають, що вони можуть цю ситуацію контролювати, вони вважають, що ці дії можуть бути у них під контролем, що є абсолютно неможлива річ в сучасних умовах. Вони дуже погано знають історію, вони дуже погано читали філософів, які розповідали, як все це відбувається. Цей процес контролювати неможливо. Не зовні, а не зсередини. Цей процес вже запущений і запустив його розпад Росії Путін 24 лютого 2022 року.
Я так розумію, що головною підставою того, що ви говорили, має бути військова перемога. Як мінімум те, що Україна має повернути, вийти на свої адміністративні кордони і показати, що жодною силою нас не зломити. Цього достатньо для того, аби розпад Росії почався?
Як тільки перемога наша буде отримана, а вона буде обов'язкова, ми повернемо всі наші території, тому що якщо хтось вважає, що він має право зазіхати на нашу конституційність, от, на нашу конституцію, незалежно з якої країни він, то такого, як вони тут творили в 2004 році, от, вже не буде. Приїздили сюди, і зараз, завтра там ще ті ж самі, які в 2004 році нам щось радили, завтра так само приїжджають в Київ розповідати про демократію у фонда Пінчука на цій Ялтинській зустрічі, чи як він там. От.
Конференція.
Дивіться, це треба робити вчасно.
ЄС називається.
Біле треба називати біле, чорне треба називати чорне. А в них постійно якісь такі кольори, скажімо так, вони самі собі їх обирають, а потім, скажімо, не несуть ніякої відповідальності за те, в чому вони приймали участь. І це є велика трагедія.
От, але я ще раз наголошую, ми свідомі того, що нам треба робити, ми це будемо робити. Вільна буде країна, велика буде країна, Російська Федерація в тих межах, які вона на сьогоднішній день існує, існувати припинить. Я хочу звернутися вашу увагу до того, як відбувалися ці дві події. Одна там на цьому стадіоні, де футбол грають, вони там зібрали людей і там розповідали, як воно, ну, я щиро дякую, перш за все, режисерській групі, яка показувала, по-перше, виступ і президента Російської Федерації, і виступ на... Було видно, що там відбувається. От, та розпіч в очах, які вже є переважна більшість людей, які були присутні при пустих стульцях, що є абсолютно неприпустимим, коли раніше виступав цей їхній Гітлер. От, відсутність деяких осіб, які вважалися і вважаються на сьогоднішній день безпосередньо учасниками всіх цих речей, вони вже потихесеньку звільняють ці стульці і біжуть, біжуть, біжуть. От, як це роблять, звичайно, от, щури, от, коли відчувають, що корабель іде додолу.
Олексій В'ячеславович, а ці щури, вони виходять на зв'язок з владою України і чи ведуть вони переговори, ну хоча б щодо свого особистого самозбереження?
Ви знаєте мою позицію відносно перемовин з Російською Федерацією, ніяких перемовин, от, я в них не приймав участь і приймати участь не збираюся. Якщо хтось вважає, що з ними можна про щось говорити, я говорив, з ними можна говорити тільки про капітуляцію. Інших розмов з ними вести не можемо. Єдиний є окремий кейс, от, це те, що стосується обмін полоненими. От, це єдина річ, про яку ми можемо з ним говорити. Решта з ними говорити про нічого ми не можемо. От, справа в тому, що я хочу нагадати, 31 травня 97-го року ми з цими покидьками підписували так званий великий договір, де було все прописано, кордони, повага і таке інше. Вони на цей договір чхати хотіли, вони прийняли нещодавно взагалі в своєму законодавстві, що внутрішнє законодавство переважає над міжнародним законодавством. Так от у мене зараз, повертаючись до початку нашої розмови, а оці діячі, які видають візи для відвідування Європи, розуміють взагалі, кого вони туди пускають до себе? Мається на увазі на парламентську асамблею ОБСЄ. Тобто люди, які вважають, що законодавство міжнародне, яке є в парламентській асамблеї, в ООН, в інших інституціях, їм взагалі на це начхати, от, вони не збираються його ні в який спосіб виконувати, але чомусь вони запрошуються туди і їм віддають можливість відвідати, скажімо так, от, Європу. Ну, дивна така позиція, знаєте, така. От. Але я ще раз нагадаю, пам'ятаєте 39-й рік, коли там прогиналися перед Гітлером, чим закінчилось, всім відомо.
Олексій В'ячеславовичу, щодо призупинення Російської Федерації участі в договорі про стратегічне наступальне озброєння, хотілося б, щоб ви розповіли, як ви бачите цю подію.
Тобто я взагалі вважаю, що на це не треба звертати увагу. От, воно не має ніякого відношення до життя, тому що всі ці дулі, які підписує Російська Федерація, вона ж сама собі, скажімо так, відміняє, от, нікого ж не питаючись, не попереджаючи, не дає ніяких, скажімо так, от, чому вони це зробили. Ну, їм так забажалося, вони вийшли. Тому ще раз наголошую, з ними нема про що взагалі говорити. І коли вони починають лякати, у нас там щось там, якісь там арсенали тощо, ну хай хоч спробують. Дивіться, як тільки хоч одна, наголошую, хоч одна ракета з ядерною боєголовкою, тактичною або стратегічною, вилетить з території Росії і впаде на будь-яку територію, ця територія Російської Федерації буде знищена миттєво. І вони це знають, і їх попереджали. От, їх попередили країни, наші партнери, як все це буде відбуватися.
А чи ви думаєте, що оця подія, саме вихід з цього договору про СНО, чи вона якимось чином вражає західні країни, які дають нам озброєння? Можливо, там план був чіткий та припинити оцей потік озброєння, особливо зараз, який розпочався так активно.
Звичайний шантаж Російської Федерації, агонія от, режиму, він же не знає, що робити. З урахуванням того, що той Сармат не взлетів, який мав би злетіти, тому що все було наготові, команди всі були надані, але не сталося, от як бажалося. От, треба було щось відповідати. І для свого внутрішнього користування вони почали розповідати, ось ми зараз вийдемо, зайдемо. О, дивіться, вони що виходять, що заходять, від цього світу не зимно, от, і взагалі від цього нічого не відбувається. От. Якщо деякі кармани чи деякі країни вважають, що треба лякатися Путіна, я можу сказати, перше, що треба робити, ніколи не лякайтеся. Як тільки ви злякалися, ви відразу програли. Тримайтеся, як би важко не було. Дивіться, нам з лютого 24-го було дуже важко. Ви знаєте, допомоги фактично не було ніякої, крім телефонних дзвінків. Тримайтеся, ми обурені, ми зараз будемо щось робити.
Та, ми пам'ятаємо.
От. Але тим не менш, от, ми вистояли, зараз допомога йде, повірте, світ буде зовсім інший. Якщо хтось вважає, що його можна в якийсь спосіб модерувати на території Росії, вони глибоко помиляються. Я вже казав, 2 березня, коли почався розпад СРСР, з тих подій, які відбулися в Воркуті за участю наших корінних мешканців, які там були на заробітках, так було. От, майте на увазі, що Воркута 2 березня в Росії вже почалася. І до неї західному світу треба уважно готуватися, а не робити вигляд, що вони можуть з кимось домовитись. Це просто неможливо. Вам нема з ким буде домовлятися. Буде зовсім інша ситуація.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що росіяни схиблені на цифрах. Все ж таки до вас питання, як до секретаря Радбезу, чого очікувати завтра. Зокрема, йдеться про те, що знов з'явилося якісь багато інформації про можливі провокації на кордоні, якісь там колони нібито десь їздили. І питання Молдови. Чи спроба збройного перевороту – це вже відіграна карта?
Сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного Командуючого на чолі з президентом нашої країни. Були присутні всі представники, які на сьогоднішній день безпосередньо знаходяться на кордонах з країною Білорусією, з країною Молдови, з напрямку Бахмута, з усіх. Сьогодні президент заслухав всіх, я можу сказати, пересування, які вони там роблять в районі Чернігівської області, до наступу немає ніякого відношення. Те, що стосується Молдови, звичайний переворот, який вони планували, заздалегідь одна із наших розвідок повідомила, повідомили нашого президента, він в відповідний спосіб повідомив президента Молдови. Були прийняті певні рішення, ви знаєте, відбулася заміна керівництва на сьогоднішній день в Молдові, новий прем'єр-міністр, раніше працював радником з нацбезпеки у президента Молдови. На сьогоднішній день росіяни не змогли цим скористуватися, умовно кажучи, моментом, але це не значить, що вони там не будуть намагатися саме там, на молдовському напрямку, робити захоплення влади. Їм дуже важливо, щоб частину військ ми відволікали на той напрямок, тому що якщо там з'явиться точка нестабільності, звичайно, ми маємо на це реагувати. Будемо дивитися, ми, у залежності від того, як будуть розгортатися події, обов'язково будемо допомагати нашим друзям, нашим сусідям, країнам, які знаходяться в Європі, а це три країни, відомі, Україна, Молдова, Білорусія.
А розкажіть тоді, будь ласка, ситуацію на фронті, якщо ви сказали, що сьогодні заслуховували, що там відбувається, і велике питання, яке тепер у всіх, коли все ж таки фронт відчує ті самі танки, які ми так довго чекали, і на рішення, які ми довго чекали, на навчання, а тепер самі танки, коли врешті хлопцям стане трошки легше?
Ну, дивіться, на війні легко не буде ніколи. До останнього дня, до дня перемоги. Я хочу, щоб ми були свідомі, тому що легко це тільки у казках. Складна ситуація, непроста ситуація на Бахмуті, на інших напрямках, які знаходяться поруч, але наші військові мужньо стоять, боронять нашу країну, і ті втрати, які несе терористи на цих напрямках, вони просто вражають. Ми розуміємо кожного дня, що там відбувається. Президент країни кожного ранку отримує всю повну інформацію за минулий день, що відбулося, умовно кажучи, на 24 годину ночі. Розуміємо, та кількість, яку наші хлопці там кладуть цих мерзотників, вона просто шалена.
Навіть той же Лисий показував, скільки там вони лежать. Уявляйте собі, що там майже в кожній балці отака от ситуація, яку він там зробив от, фото і показував, казав, що ось як вони воюють, отак вони воюють. От, ми мужньо тримаємо цю територію. Для нас дуже важливо тримати саме на тому напрямку. Чому? Тому що якщо буде якесь послаблення, складно буде на інших напрямках. Військові наші свідомі, чим їм треба займатися. От, ще раз наголошую, на ставки Верховного командуючого доповідають всі, без виключно генерали, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту. Ситуація є контрольована. От, те, що лякають сьогодні ракетними ударами, дивіться, в них вже такої спроможності, як у них була раніше, по той кількості, яку вони тоді ж бурляли по 100, по 115 у нас було, у них на сьогоднішній день вже такого немає. Чи можуть вони це зробити? Так, можуть, але це вже буде трошечки інша кількість ракет, це вже буде трошки інші удари, якщо вони на це будуть намагатися найближчим часом зробити. Нам ні в якому разі не можна розслаблятися. От, у разі тривоги треба відповідні міста захисту спускатися, берегти своє здоров'я. От, обов'язково треба доживати до перемоги, тому що по-іншому нашу Україну потім треба буде ще й будувати. От, і це не менш буде відповідальне завдання, чим перемога в нашій війні, тому що буде складно. От, і повірте, до того часу, поки Росія не фрагментується, от, вона постійно буде мати велике бажання зазіхати на нашу територію і впиратися в наші внутрішні справи, як вони почали впиратися активно, починаючи з 2004 року.
Олексій В'ячеславовичу, от ви кажете, генерали доповідають на ставці. А які сценарії розвитку ситуації далі розглядаються?
Я не можу зараз в ефірі розповідати, які сценарії розвитку розглядаються. Я точно можу сказати, що всі працюють над тими планами, які ставить на сьогоднішній день президент під час наших засідань, а вони відбуваються кожного дня, ставка відбувається.
Олексій В'ячеславович, я підкоректую. Чи є щось таке, що варто знати українцям? Ось так. Тому що ви пам'ятаєте, як рік тому, і нам потім докоряли, а чому нас не попередили, що війна? А коли людям кажуть, що півроку обговорювали питання, як збирати тривожну валізу, що повинно бути, як запасатися водою, продуктами і так далі, і так далі, а люди все рівно потім кажуть, ні, нам треба от сказати конкретно було слово «війна». Розумієте? І людям не скаже, що війну не оголошує свій уряд або свій президент. Війну оголошує ворог. І до того, як ворог не оголосить, про це в країні, власне, і не говорять. Тому що потрібно знати українцям в річницю початку повномасштабного вторгнення? Про майбутнє.
Я не хочу погоджуватися з вами з тезою річниця повномасштабного вторгнення. Насправді це річниця супротиву, великого супротиву, великих громадян, великої країни. Саме так ми трактуємо дату, яка буде завтра, 24 лютого. Це дата нашого початку великого супротиву. От. І ми довели всьому міру, що ми можемо це робити. Більш того, у разі необхідності зробимо це обов'язково ще раз. Але ми не бачимо найближчим часом, що Російська Федерація може вдертися, скажімо так, в такий спосіб, як це відбувалося 24 лютого 2022 року. Те, що стосується підготовки, майте на увазі, що ми знаходимося в такому житті, що ми постійно маємо бути готові до тих чи інших негараздів до того часу, поки ми не закінчимо війну, до того часу, поки ми не будемо розуміти, що в Москві вже немає ані бажання, ані можливості діяти по відношенню до своїх сусідів в той спосіб, який вони діяли до відношення до нашої країни.
Олексій В'ячеславович, а що один з, я так розумію, ватажків в Маріуполі, який їхав, от я не знаю, чи ви дивилися це відео, він каже, нам здавалося, що по Маріуполю є домовленість, що його не бомбитимуть, але укри, очевидно, значить, тепер мають якесь озброєння, яке дістає і Маріуполю, тобто більше 100 кілометрів. А що в Маріуполі відбувається, розкажіть?
Періодично відбувається те, що має відбуватися. Наші військові знищують російських терористів, які вдерлися в наше славетне місто під назвою Маріуполь. Це буде відбуватися не тільки в Маріуполі, а у всіх містах, де вони до того часу, поки вони звідти не підуть, це буде відбуватися. І назва не має значення. Це наша територія, це наші міста, і ми будемо бити по окупантах до того часу, по цих терористах, поки вони звідти не підуть. І відстань, повірте, вже на сьогоднішній день для нас великого значення немає. Чи то 100 кілометрів, чи то 150 кілометрів, чи то трошечки більше.
Олексій В'ячеславович, сьогодні в Криму по радіо виступав керівник головного управління розвідки України Буданов.
Прекрасно.
Він сказав, що скоро ми повернемося, кримці, чекайте. А ви можете зорієнтувати наших людей в Криму про терміни цього повернення?
Я хочу сказати, що це не тільки було виступлення Кирила Олексійовича по радіомовленню. Я хочу сказати, періодично вмикаючи телебачення, росіяни бачать там виступ нашого президента, інші речі. От. Повірте, солодко їм не буде. От, Крим обов'язково буде повернутий додому. От, як вони сказали, в рідну гавань, але це не гавань Російської Федерації, це наша рідна українська гавань. От, ми розуміємо, хто буде базуватися в місті Севастополь, от, як воно буде називатися, ми будемо вирішувати самостійно, яку назву буде мати та територія і що там буде відбуватися тощо. Це буде відбуватися найближчим часом. Я не можу сказати, що це буде завтра або післязавтра, Але повірте, всі працюють над тим, щоб це стало якомога скорше.
Це ще одне питання. Можна є ще одна велика країна, від якої багато чого залежить в цій війні, це Китай. Президент Зеленський заявив, що офіційних документів мирного плану Китаю не бачив, але добре, що там вже почали про це говорити. Чи може ви щось бачили, чи є розуміння, що пропонує Китай, чи ми боїмося одного, чи не стороні він окупанта в даній грі?
Китай не може бути на стороні Росії, ми маємо бути всі свідомі, немає інтересу на сьогоднішній день у Китаю сьогодні приймати таку участь. Він робить дуже потужну біологічну експансію на території Далекого Східу Російської Федерації. Ця експансія відбувається вже 25 років. Росіяни не можуть цим ні в який спосіб завадити. Те, що стосується пропозицій будь-якої країни, Китай чи будь-якої іншої, ви знаєте, що наш президент визначив чітко 4 ключові позиції, на яких ми будемо стояти. Перше, це те, що стосується повернення повністю всіх територій. Друге, це повністю компенсація всіх збитків, які нанесла країна-терорист. Третє, це відповідальність безпосередньо керівництва Російської Федерації і всіх, хто приймав участь, уголовна відповідальність за всі ті злочини, які вони зробили проти людства. І четверте, це гарантія безпеки, не 94-го року, а потужні гарантії безпеки для нашої країни, щоб цього ніколи більше не станеться. Ось ці 4 пункти, якщо вони є на сьогоднішній день в пропозиціях китайської сторони, ми можемо ці питання розглядати. Якщо там якісь інші речі, якщо там якісь компроміси, а давайте віддамо, то їм треба показати оцю Яночку, і ще багато діточок, які без ручок, без ножок, щоб вони розуміли, що з цим робити. І хто буде на себе брати відповідальність для того, щоб прийняти рішення, що їх батьки, їх дорослі гинули за те, щоб ми маємо комусь щось своє віддати. Дивіться, ми не маємо права навіть для наступних поколінь йти на ті поступки, які від нас дехто може просити, але вимагати вони нас точно не може. Дивіться, суспільство не дасть нікому приймати ті рішення, які не будуть афільовані з думкою суспільства. Це просто буде неможливо. Це буде політичне самогубство, як хтось вважає, що хтось може на себе прийняти ті чи інші рішення. Ніяких перемовин з Російською Федерацією ми вести не будемо. Ви знаєте, що у нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони відносно перемовин безпосередньо з Путіним. Якщо хтось вважає міняти це рішення, я хочу подивитися, хто буде ініціатором таких речей.
Дякую, пане Олексію. Спасибі вам величезне. Тихого вам вечора в річницю нашого спротиву. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.